Всім привіт та прекрасного настрою! І так, сьогодні на календарі п'ятнадцяте листопада двадцять третього року, середа. І це для мене значить, що сьогодні мій день, коли я відчитуюсь для себе в першу чергу, і також ділюся з вами тою інформацією, як пройшов мій попередній тиждень в плані того, як я стремлюся до своїх ідеальних форм. І так, зразу хочу сказати, що цей тиждень був досить інакший, можна сказати, що один з таких яскравих тижнів, коли хочеться поділитися всім і зразу. Я ось тут, тут конспектувала і конспектувала сьогодні прям дуже сильно. І е, хочу цим самим всім поділитися з вами. Що хочу сказати? Першим ділом, що я на шляху своїх ідеальних форм, нікуди не, нічого не зникло. Так, для нових глядачів скажу, що я Юля. Я худну з великої ваги, у мене було сто одинадцять кілограм, на сьогодні сто шість сто сім, от якось так. В об'ємах я вже чуть-чуть, от іменно в животі у мене зараз сама проблемна зона, почала відчувати, що об'ємчики тають, но, звичайно ж, це не, ну, не, не предел моїх мечтаній. От так от, скажімо так, дуже плавно і потихеньку худнути. Хочеться, хочеться виглядати гарно і, що саме більше мені завжди хотілося і далі хочеться комфортно скидувати цю вагу. І до чого я прийшла, от на мене ця прям нахлинула інформація нова. Я ці останні, може, три дня, ну, вчора і сьогодні прям дуже скрупульозно досліджувала тему саме психологічні причини лишньої ваги. Е, якщо в двох словах сказати, я постараюся сьогодні вижимку дати того, що на мене, яка інформація навалилася. Е, коротенько встисло, просто розкажу, е, от, що мені відклалося, що я е, поняла з того всього, скільки інформації я перелопатила. І в основному все зводилося до того, з різних авторів дивилася, більш научні теми, більш психологічні, більш на практиці, що розказували спеціалісти. І що я для себе зрозуміла, що психосоматика саме в моєму випадку швидше за все грає ключову роль. І я в цьому буду копатися і далі, тому що я прям відчуваю, що я нажимаю на таку от болючу точку, яка має спрацювати в моєму варіанті, і подивимося, що це дасть. І так, першим ділом, щось, що я тут хотіла показати. Давайте так, я переключу камеру на стіл і попробую вам пройтися разом з вами. Ми разом пройдемося по моїх записах. Що, що, ну, першим ділом так, поки що камера тут, скажу так, що м- Шукаючи різну інформацію, я стикалася з досить кардинально різними підходами. Ну, в своїх записах я постаралася вибрати саме з цих підходів те, що в них сходиться. Тобто я вважаю, що це якраз от та серцевинка, з якою варто працювати, в яку варто заглубитись і знайти от відповіді. Я сказала так, що я ще тільки на початковому шляху, але є над чим задуматись. І так, в першу чергу, так, давайте узагальну інформацію, що я думаю, що ніхто спорити з цим не буде, що в нас є якісь базові потреби в житті, ну, на рівні того, скажімо так, ну, початкові потреби. Це так, ми всі потребуємо житла, ну, десь ми мусимо жити, ми ж не живемо в природі, там десь під кущиком на вулиці, під деревом якимось. Е, є потреби у нас е, в одязі, ну, ми ж не ходимо прямо от голячками, все-таки якось одіваємося, ну, кому що подобається. Е, нас є базова потреба, це в харчуванні. Так, є така потреба, ну, от на сьогоднішній день ми без харчування, ну, тяжковато прожити. Да, лишнього і злишнього не потрібно. Саме з цим от будемо працювати. Але і взагалі без харчування, ну, на даний момент одиниці, звичайно, якісь в світі є, там якісь праноїди, які харчуються енергією сонця, енергією ефіру, плазми, різні є варіанти. Но от на даний момент я от в класичній <laughs> розглядаю площині себе, тобто на даний момент я харчуюся їдою. Тому от такі от справи. Но крім цих потреб, у нас є емоційні потреби, в нас є, я підглядаю свої конспекти, у нас є емоції, емоції і почуття, і саме потреби в цих, скажімо, скажімо так, оці от базові потреби, вони формують кінцеве, так якби, скажімо так, якість нашого життя. Задоволені вони, якщо ми, ці потреби в нас є задоволені максимально по шкалі, не знаю, там один з п'яти, нехай будемо на п'ятерочку ставити, то от тоді у нас якість життя хороша. Якщо ці потреби не задоволені, то якість життя, я думаю, що всі з вами, ну, всі ви погодите, що якість життя тоді, ну, така, хромає. І от якраз в тих місцях, де якість життя хромає, треба її підвищувати, і тоді у нас в житті не буде стресів, емоції будуть в порядочку, і все буде супер. І що я хочу сказати, що крім базових потреб, от є стандартні потреби, які також треба задовільняти, які не потрібно е, скидувати з шляхів, е, тому що якщо ці потреби не задовільняти, зараз я постараюся поподробніше так е, гарно пройтись про них, То що в результаті виходить? Прям собі так і записала. Якщо рік, два, три нічого не міняти, потреби не покращувати, результат, скажімо так, цих, що у нас відбувається, то включається психосоматика, потім іде у нас в кінці кінців організм дає гормональні збої в цих всіх процесах, і далі виходить захворювання, в кого де слабеньке місце, там от щось і вилізає. В когось це швидше, в когось це пізніше, але в результаті так подоб... от так і виходить. А як ми найчастіше знімаємо стреси? От коли у нас незадоволення потреб наших основних, які в нас в кожного мають бути задоволені, е- до чого я <laughs> мисля була, кудись полетіла. Дуже важливо вести конспекти, вони вертають мене назад. Е, Важливо задовільняти потреби. От що значить перескакую між різними авторами, що в кого що хотіла розказати. Так, не буду перескакувати, надалі буду старатися йти послідовно. Е, Так, потреби, можливості подавлені. Ах, так, якщо ми подавляємо наші потреби, ми їх занижуємо, ми глотаємо ці потреби, вважаємо для себе, що е, вони є не, не актуальні на сьогодні, но наш організм, він все рівно десь там на далекому рівні е, розуміння є того підсвідомо, що має бути вони задоволені, і е, чим менше процентів задоволеності, тим більше йде негативу. Зараз підберу правильне слово, десь в іншому емоції, почуття негативні. Так, у нас викликають, виникають негативні почуття, і якраз ось ці негативні почуття ми і заїдаємо. Так? Так, я думаю, що більшість з цим е, згідні, що тоді виходить емоційна напруга, тривога, стреси. І ці стреси, ми хочемо якось зняти цей стрес, швидко і бігом зняти не виходить, і виходить от в результаті переїдання. Давайте я так, щоб не бути голослівною, давайте я все-таки переключу камеру. Перевела камеру на свої конспекти і хочу поділитися саме зараз в цьому відео цією інформацією, своїми записами, тому що записи, оці листочки можуть десь загубитися, а інформація як для мене, як по мені, є корисною. І так, основні психосоматичні прояви, от які я для себе виписала, що вони викликають. І так, матеріальні негаразди викликати можуть тривогу. Я думаю, тут ви всі будете згідні зі мною. Конфлікти у відносинах можуть викликати злость. Самореалізація нехватка – це розчарування в житті. Втома, коли немає відпочинку, це є напруга і от така от втома вже зовсім іншого рівня. Взаєморозуміння, коли немає, любові нехватка, це може бути обіда. І от коли такі потреби не задоволені, Получаються негативні почуття, от в мінусі, їх достатньо багато, цих почуттів мінусових. От оце є обіди, напруги, розчарування, коли її накоплюється, її багато, незадоволення получається життям, якість життя падає, ну ми не відчуваємо тоді <laughs> достатньої якості життя, у нас погіршується стан, параметри життя падають, збої тоді, получаються, у нас ідуть в організмі, збої в гормональній системі, ну і як наслідок, наслідок воно йде далі-далі і втрачається контроль над харчуванням, це також зрозуміло. З іншої інформації, з іншого джерела, от таку інформацію я виписала, десь я це вже все по крупицях десь чула з різних джерел, ну от зараз ця інформація на мене прям нахлинула таким от нахрапом і бігом, тому от показую так. І так, це от ем, у нас виходить структура трьох я по Берну. Я думаю, що психологи знають, я не психолог, я от просто для себе на хлопський розум ось так от виписала, що е, структура нашого я складається от з трьох різних е, ракурсів, тобто ми є дитя, ми є дорослий і батьки. Ну, це все в нас, в нас є. Внутрішнє наше дитя складається з хочу, дай, зараз, це от діти до п'яти років, от так вони, в принципі, мислять. Дорослий – це от усвідомлений вибір, я можу, як я можу, чому я можу, і от оцей вибираю, це от буде дорослий, він живе от в теперішньому, саме зараз. І є батьки. Це, це от як в майбутньому, і тут уже більше передбачається такі відповіді на питання, як треба, повинен, не можна, неправильно, ну от якось так. І одночасно цих три суті, вони є в кожному з нас, так як має бути. І вони мають бути в ідеалі бажано в балансі. Ну, це дуже рідкісні випадки, коли в балансі у нас всіх є все по-різному. От коли ми щось хочемо вже і негайно, і зараз це от в нас перетягає, от дитя тяне на себе, скажімо так, одіяло. Але е, приклад такий навести. Ну, наприклад, зранку дзвонить будильник, це от теперішній буде дорослий, як реагує? Ну, дзвонить будильник, дзвонить, це сигнал про те, що нам треба робити якийсь вибір і вибирати, як я можу відреагувати на це. Я встаю, йду на роботу, чи я лишаюся спати. Як дитя реагує на будильник? О, я хочу, хочу, хочу ще поспати, не зараз, дай я ще полежу, ну от якось так. А дорослий в цей момент буде реагувати, я повинен встати, варіантів немає. Тут, от, бачите, от вибір є тільки тут. А батьки, як переважно, нахрапом ідуть. Так не можна, так неправильно, все, встаємо, йдемо. Ну от якось так.
І тому, коли баланс порушений, подавлення іде внутрішнього дитя в нас, коли батьківська доля більш сильна і тисне на дитячу, подавляє, і оце от дитяче «хочу» стає дуже маленьким-маленьким, а оце от дитяче «хочу», воно якраз іде як творчість наша, наші якраз оці потреби, які повинні бути задоволені, вони в нашому житті є, і крім оцих перших, які я казала, основних базових, харчування, одяг, житло, є ще вісім, які обов'язкові, от я вже в другому тут зовсім іншого автора їх знайшла, зараз вам про них розкажу. І от коли от це внутрішнє дитя сильно подавлене, дорослий також трошки страдає, батьківська доля росте велика, получається, що у нас преварірують тільки емоції, це не можна мені робити, це неправильно мені робити, це я не повинен, все я тут треба. І получається, я, ми задавлюємо, я про себе, в принципі, говорю, та, я аналізую себе, я давлю в собі хочу, зараз, я можу собі це дозволити, я би так хотіла, я цей вибір свій подавляю навіть в тому самому харчуванні. Так, подавляю і е, роблю собі занадто сильні обмеження. І в результаті, що в нас виходить? Е, наші потреби, наші можливості зменшуються, і як наслідок дратівливість, апатія, злоба, розчарування. Тут можна продовжувати багато-багато далі. І от е, чого я так зараз цим зацікавилася, тому що зараз у мене дуже підвищилась дратівливість. Я виконую, як це, на чому я замітила? На будь-які ще недавно невинні якісь дитячі пустощі, якісь навіть до себе, якесь ставлення в мене виникає дратівливість. Якщо раніше я, виконуючи домашнє завдання з дитиною, мене дуже важко було вивести з себе, то тепер в мене проявляються нотки дратівливості. Ну, знаючи себе, я знаю, що це дзвіночок дуже нехороший. Е, тому от починаємо розбиратися. Тому деякий час, дивіться, тут бачите, що накреслила, що це означає? Я хотіла писати, що деякий час, е, е, щось тут ми компенсуємо недостаток радості, та не ми, я ж про себе думаю. Опять я хочу на когось перекласти відповідальність за те, що я, я, це я ці потреби для себе занижаю їхню роль, придавлюю своє хочу, придавлюю своє творче дитя, ігнорую дорослий варіант вибору. І все-таки батьківська оця от велика доля в моєму характері, в моїй особистості, от вона це все придушує. Тому, аналізуючи себе, Компенсую цей недостаток оцеї радості, оцього хочу. Радість може бути від спілкування, від реалізації ідей, від підтримки. І компенсую я, як правило, от недостаток цих потреб їжею. А з часом, ну, кожен робить свій вибір. До чого я це написала, зразу хочу розшифрувати, це я для себе написала. Тому що от зараз у мене, напевно, якийсь переломний момент, і я розумію, що щось не так, треба щось міняти. Безкінечно оцю цепочку схуднення набрала, схуднула, набрала. Ну от треба це розривати і щось міняти. Тому що якщо рік, два, три, ну в кого там скільки буде, нічого не міняти, включається соматика, психосоматичні реакції нашого організму на ось це от все. Коли от немає самореалізації, розчарування, напруга, от коли оце все накопичується, накопичується тривога, злость, розчарування, обіда, можна багато тут продовжувати цих почуттів, то психосоматика накоплюється, получається збій в організмі, збій процесів і захворювання. Я, по-моєму, в початку відео це все проговорювала, так, ну тут, тут мені здається, що більш наглядно і е, понятно це зрозуміло. Видно. І що хочу сказати, що я в собі е, хочу проаналізувати це. Я виписала для себе для цього от список е, шукати, де напруга. Як шукати, де напруга. Е, Тут у нас так, е, є таке, скажімо так, вправа. Буду я її робити. Пропоную, якщо вам цікаво, можете також її для себе зробити. От, можливо, я на днях зроблю і покажу в відео, що в мене вийшло. Значить так, визначаємо якість життя. Давайте по десятибальній шкалі, нехай так буде. Ставимо по десятибальній шкалі собі значок. Якість життя. Ну, наскільки я оцінюю якість свого життя. Ем, напевно, на, на сімірку. Ну, відповіді, скажімо так, п'ятерочки, напевно, ліпше не ставити. Тобто від одинички до чотирьох і від, там, від шести до десяти. Нехай це буде сім, тому що, ну, тому що мені так захотілося. Далі. Базові потреби, крім тих трьох, що я сказала, у нас ще є потреба. Це обов'язково, це організм, ну, в соціумі це має бути, нікуди від цього не дінешся. Є потреба в спілкуванні, в усамітненні, любов. Любов у нас поділяється на три варіанти. Взаєморозуміння, взаємоповага і тілесний контакт. Можете це поставити окремо, потім середнє вивести і як любов поставити значок. Відпочинок. Скільки у вас буде по шкалі відпочинку ви собі дозволяєте? Розваги. І, скажімо так, це оцінювати от свою якість цього життя, свого життя можна Скільки так зачасто, як вам це дозволяє, я думаю, що навіть е, <laughs> раз в місяць було би теж навіть добре, можна навіть частіше, щоб зрозуміти, де просідає якість життя. Зараз ми дійдемо далі. Е, розваги. Так, розваги також потрібні. І е, чому е, багато вважають, що вони не потрібні? Бо з віком, от думаєш, так, кудись би пішов з чоловіком, з друзями, відпочив вечірком, і ти раз собі відмовив, два відмовив, три відмовив, а потім цього і бажання, якісь, скажімо так, свідомість, підсвідомість не підкидує навіть варіантів, тому що вона думає, що ну, це вам не цікаво, ви раніше цим не цікавилися, значить це вам ну, не ваш цей варіант. А накопичуються емоції погані від цього. Фейерверк емоцій має бути від розваг також. Спокій, безпека, саморозвиток і самореалізація. Получається вісім пунктів. По них визначаю, виставляти можна е, оціночки собі. Потім ми це все сумуємо, оцих вісім оціночок, і діли, е, ділимо на вісім, получаємо середнє і порівнюємо от якість життя і по цих усіх потребах, яка у вас теж оцінка вийшла. І будемо бачити в результаті, відрізняється вона, наскільки вона відрізняється, і можна вже тут проводити якийсь аналіз. Що хочеться теж сказати, що ситуація ось тут от з цими потребами може бути різна, але яка би ситуація не була, вона розкладається на ось так. У нас є по любій ситуації думки якісь виникають. Ну так же, так. От зараз я, до речі, от хочу випити, щось випити, можна налити собі водички, от я вже налила собі зарані водички, можна налити собі чаю, можна солодкої води, яка не корисна, і кож... люба дія викликає емоції. Тобто от я налила води, в мене зразу думки, хочу пити, ага, налити води чи налити поганої солодкої води. Та ні, звичайна, проста, чиста вода, от вона є більш корисною. От такі вона в мене викликає емоції, якщо я собою задоволена. І тут в результаті це є емоції, емоції. У мене виходить або напруга, або позитив. Ну так же, так. Походу, от елементарна дія. Я п'ю чисту воду. Ой, якось різкість нема. Ні, зараз буде. Є різкість. Е, і коли от я п'ю чисту воду, у мене позитивні емоції, у мене немає напруги. Але бувають в житті, коли ми при, приймаємо негативні якісь... Е, е, верніше, наша думка приводить до негативної емоції, тоді виходить напруга. І як зняти цю напругу? Е, ну, якщо ви мене зараз слухаєте, то у вас, напевно, так само, як у мене, є переїдання. Ми їмо. Ми неправильно не реагуємо на стрес і заїдаємо ці стреси. Тому, щоб зняти цей стрес, треба знайти Не відмовитись від харчування, от в чому суть е, діла, до чого я от це все веду, напевно, це от якраз основне зерно цього відео, е, яку я думку хочу донести, е, що не треба відмовлятись від їди, треба знайти ось цю думку, яка привела до цієї емоції, і попрацювати з цією думкою. І тоді в результаті зміни думки поміняється емоція, і у вас не буде напруги, а буде плюсик, буде позитив. І вже тоді все буде гаразд. І не треба казати, що я сідаю на дієту, бо якщо у вас негативна думка, ви хочете переїдання виключити, ви сідаєте на дієту, напруга не меншає, вона ж там всередині все рівно є, у вас думка, ну, погана якась там була емоція негативна, і від цієї емоції думка не міняється, напруга зростає. В результаті виходить стрес, конфлікти, ви себе погано почуваємо, і в результаті ще трошки почекаємо, будуть психосоматичні розлади і захворювання. Опять ми повертаємося до тих всіх попередніх моїх конспектів від зовсім різних авторів, які все рівно в результаті прийшли до одного. І, як бачите, тут от якраз оце зерно, зерно правди, що переїдання – це результат думки, емоції, яка приводить до напруги. Тому, щоб зняти напругу, не треба відмовлятися від переїдання, треба знайти ту думку, а вона закопана ось в оцих наших потребах. Треба знайти то місце, де потреби в вашому житті не задоволені. От я буду шукати в своєму житті, де у мене конкретно не особо задоволені. Я знаю, що для початку важко зорієнтуватися, але я зроблю розбір своїх таких от загальних потреб, наприклад, день-два порозбираю і можна буде проаналізувати. Ось так от. Ось так якось получається. Багато наговорила, можливо, сумбурно получилося. Я не лектор, не <laughs> якийсь це, я звичайна мама в декреті, мама трьох діток. І, як ви розумієте, потреби, незадов... незадоволених потреб у мене більше, чим досить. Будемо, давайте чесними. Ну, як я, яке в мене може бути задоволення потреби, наприклад, у усамітненні з трьома дітками вдома, сім років, чотири і два рочки. Ну, уявляєте? Класне усамітнення у мене вдома. Е, уже понятно, що у мене от в цій галузі, е, тут у мене явно десяточки не наблюдатись буде. Е, швиденько можемо пробігтись далі. Відпочинок. Е, ну, у мене весь відпочинок, в принципі, з дітьми, і розваги також з дітьми, тому самореалізація, саморозвиток також, в принципі, хромають. Буду виставляти собі оціночки вже, напевно, в наступному відео більш докладно, а тут думаю, що я інформацію для роздумів вам подала. Раніше я була впевнена, що все-таки обмеження в харчуванні е, дають швидкий класний результат. Так, вони дають результат. Я на своєму досвіді переконувалася не раз, що це дає результат, але також я на своєму досвіді переконувалася, і це видно по моїх попередніх етапах в схудненні, що вага повертається. Якщо не змінити, не задовольнити оці от потреби, які покращать настрій, емоції, і не потрібно буде заїдати їх, а просто вичисляти, наприклад, от цей тиждень мені не хватило чогось такого, не накопичувати його, а постаратись на наступний тиждень швиденько-швиденько це виправити, от по можливості, звичайно. І от в залежності, як можна буде виходити, от уже виходячи з цього, не подавляти своє дитя в собі ж, а бути все-таки дорослим. Батьки – це добре, але всі ми дорослі люди, незалежно в якому, напевно, ми віці. Треба бути дорослими і робити свідомий, виважений свій вибір. А для того, щоб свідомо свій вибір робити, мені треба розуміти, що відбувається. От тому я так все розжовую для себе самої в першу чергу. Потім я ще це відео сама ж також передивлюся і буду копати далі в цьому напрямку. Я дуже рада, що е, от зараз прям посипалося в мене YouTube, дякую YouTube, <laughs> е, що накидав мені в рекомендаціях таких от різних, різношерстих таких от авторів, тому рекомендувати когось конкретного не буду, тому що я ще сама не розібралася, хто з них саме от то зерно подає, але от ось таку інформацію я накопала, мені воно лягло. Пишіть, чи вам воно відкликається, чи щось от ви чуєте, що от є в цьому якась суть. Е, Вибачайте, що, можливо, по два рази щось повторяла, ну також в мене вийшло. Люблю, цілую, гарного настрою і зустрінемося наступну середу, а можливо і раніше, якщо я буду в мене чим поділитися, якщо я назбираю цікаву інформацію, то, звичайно ж, зустрінемося. І пишіть внизу в коментарях, що цікаво вам, що ви думаєте про дану інформацію, яку я назбирала. А якщо у вас є хороші автори, якщо знаєте хорошу літературу на цю тему, пишіть також внизу в коментарях, буду вдячна, буду також читати. Люблю, цілую, па!